Вітаю, мене звати Анастасія, і наразі я навчаюся вже на п'ятому курсі. І я взагалі хотіла розповісти трошки, чому я вирішила обрати саме факультет лінгвістики та кафедру французької мови, переклад включно. А по-перше, мене дуже приваблював сам заклад, тобто я хотіла навчатися у КПІ імені Ігоря Сікорського, тому що, як всім відомо, це один з найкращих вузів нашої країни. А по-друге, мені дуже сподобалося, що тут можна вивчати саме технічний переклад, який зараз дуже цінується на ринку. І взагалі це було дуже цікавим саме для мене. І чому я вирішила пов'язати своє життя з лінгвістикою та перекладом? А, скажімо так, те, що я хочу стати перекладачем, я зрозуміла ще у 9 класі, тому що мені завжди було цікаво вивчати, цікаво і легко вивчати саме іноземні мови. І тобто після школи я вийшла вже з досить гарним рівнем англійської мови. І зрозуміла, що я хочу рухатися далі, і наразі я обрала саме французьку мову першу, тому що це нова мова, це складна мова, це міжнародна мова. Ось, і взагалі я була закохана у те, як вона звучить, і мені дуже подобалося її слухати. Я вирішила її вивчити. А що найбільше тут подобається? А найбільше мені тут подобається все. <laughs> Я навіть не знаю, що можна обрати. А ще до вступу на кафедру французької мови я вже знала, що закінчити цю кафедру, не вивчивши мову, просто неможливо. І тому я дуже рекомендую обирати саме нашу кафедру, якщо ви дійсно бажаєте мати гарне володіння мовою. І не бійтеся вступати, якщо ви не знаєте. На своєму першому курсі я не знала навіть алфавіту. Але зараз завдяки нашим викладачам, завдяки старанням, тренуванням, я можу сказати, що вільно володію французькою мовою на досить гарному рівні. А що можете порадити майбутнім вступникам? Майбутнім вступникам я можу порадити наснаги. Будьте готові працювати, працювати багато, але все ж таки, по-перше, я можу порадити Напевно, визначитись, чого ви саме хочете. Тому що наша кафедра пропонує різні предмети, і тобто після другого, напевно, зараз вже після першого ви зможете обирати дисципліни, і все ж таки я можу порадити дізнатися трошки більше про напрямки перекладу і визначитись з тим, який переклад вас цікавить. Можливо, ви цікавитеся медициною, можливо, технікою, можливо, дипломатичним перекладом. Тобто можливостей багато, головне їх не прогавити. Дякую за увагу.